Свіжі овочі, фрукти, риба, домашнє м'ясо та сири – це пропонують киянам українські фермери на традиційних сільгоспярмарках. Лише на Троєщині свої товари пропонують покупцям понад дві сотні підприємців. Ціну та якість асортименту перевірили наші журналісти.
На осінній ярмарок мед власного виробництва Сергій Анатолійович привіз з самої Луганщини. На столичному ярмарку бджолині смаколики виставляє не вперше.
Я сам занимаюсь пасекой с женой вместе. Пасека находится в Луганской области, Белокуракинском районе, село Лызино. Вторая пасека в Донецкой области. Сейчас как переехали сюда, все время на ярмарках. У меня есть акационный мед, вот акация. Потом идет э, гречка с чернокленом. Потом идет акация э, хомутовская с, с другой области. Подсолнечный мед.
Масштабний продуктовий день на вулиці Марини Цвітаєвої двічі на місяць. Майже півторакілометровий ярмарок зібрав підприємців та фермерів не лише Київщини, а й з усієї України. Від продуктового асортименту очі розбігаються. Тут і фрукти, і овочі, і бакалія, і солодощі. Чимала черга за сирами та молочкою.
Ну, ось масло вінницьке, ось попельнянське масло, сири Андрушовка, Житомирська область, молочка. Все прямо з заводу.
Враз розлітається і свіжа риба, домашня птиця та м'ясо.
Домашні поросятка. Ціни доступні, вісімдесят, шістдесят п'ять сало, Бориспільський район, Мирне. Якби погане, то не брали б, а так все скупили. Спасибі людям, хай їдять на здоров'я.
А перед запашним солінням та консервацією не встояв навіть міський голова, прикупив помідорів та свіжого сиру.
На ці ярмарки підприємці, малі підприємці, ті, хто вирощує продукти харчування, можуть продати ці продукти по цінам на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижче, ніж ціни в магазинах чи в маркетах. І в цьому напрямку ми робимо все можливе, розуміючи дуже складну ситуацію, щоб люди мали можливість купувати продукти набагато дешевше.
Перевагами таких торгових майданчиків діляться з нами й тутешні мешканці.
Намагаємося завжди купувати на ярмарку, ціни нижчі і вибір великий. Капусточку взяли, та вон, шукаємо сало.
Сир домашній беремо, масло, от, яйця. Вони домашні, привозять тут з різних сел. Щось, чомусь тут нам подобається.
Можно всегда попробовать, выбрать что-нибудь. На- Купили копченое сало. Очень вкусно, всем советую. Здесь свежее, здесь приятно, можно отдохнуть.
Саме якість – один з основних критеріїв, чому кияни обирають ярмарки, адже усі продукти тут проходять належну перевірку.
В першу чергу ми турбуємося про те, щоб тут були створені належні умови. Ви бачите, дуже обережні, охайні палаточки стоять. Ми слідкуємо за благоустроєм, за обов'язково тут є також є перевірка санепідемстанції. Обов'язково це має бути, тому що це в жодному разі не має бути схоже на якусь стихійну торгівлю.
В першу чергу перевіряють товари, це м'ясна група, молочна група і риба. Сьогодні двісті палаток, ще рахуйте двісті-двісті п'ятдесят підприємців, які фактично всі Продукти, які в споживчому кошику потрібні мешканцям, киянам, вони є.
Тож зробити покупки приємно та вдало у місті запрошують усіх охочих. Такі ярмарки щовихідних проходять у всіх районах столиці. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».